Ви помітили, що зараз з погодою відбувається казна що? І це не в одній країні, по всьому світу таке. Повені, землетруси, виверження вулканів, якась аномалія за аномалією. Але ж нам обіцяли науковці, що до цього ще дуже далеко, що це ще років триста, п'ятсот, а на ділі що виходить?
Те, що прогнозували найкращі кліматичні моделі через сто п'ятдесят років, відбувається просто зараз. Науковці визнали свої моделі неспроможними перед обличчям аномальних змін, які відбуваються. Ці моделі не можуть ані пояснити причини природних катаклізмів, ані захистити людей від їхніх наслідків.
Знаєте, що мене найбільше дратує в цій ситуації? По-перше, це те, що науковці роблять вигляд, що нічого не відбувається, ніяких аномалій, нічого з кліматом такого. А ще більше те, що вони не пропонують ніякий вихід. Зовсім. Нібито вони самі не живуть на цій планеті, або десь мають е, іншу собі запасну. Але ж є, є люди, які запропонували вихід. Будь ласка, подивіться.
Міжнародний громадський рух «АЛЛАТРА» – унікальне явище сучасності. тридцять років міждисциплінарних досліджень, двадцять міжнародних форумів, сто п'ятдесят мов перекладу, сто вісімдесят країн світу, одна унікальна кліматична модель. Багаторічні міждисциплінарні дослідження вчених «АЛЛАТРА» привели до створення унікальної комплексної моделі наростання природних катаклізмів. Ця модель прогнозує прискорення зростання кліматичних і геодинамічних аномалій на нашій планеті. На сьогодні перебіг стихійних лих повністю збігається з її прогнозами. Наукова діяльність «АЛЛАТРА» не має аналогів. Проводяться міждисциплінарні дослідження клімату та геодинаміки від процесів у ядрі Землі, земній корі, океанах і атмосфері, до кліматичних циклів минулого та кліматичних змін на інших планетах. Такий всебічний підхід дозволяє врахувати вплив усіх факторів на нашу планету. «АЛЛАТРА» надає не лише прогнози, але й рішення. Наукова спільнота «АЛЛАТРА» вже запропонувала конкретні кроки та технології, які можуть допомогти мінімізувати наслідки глобальної кліматичної кризи. Ці рішення здатні захистити екологію, міста, промисловість, бізнес, економіку та, найголовніше, життя людей.